Подивіться на цього алкаша. Тфу. Бігають по полю молоді хлопці, в одного навіть яйця з-під шортів видно. Дідові знов воротами яйця прищемило. Заходь до мене ще, Льончику. Чоловіче, що ж ти наробив? Київське «Динамо» діле роз'їбе всіх цього року. На, діду, пий оці таблетки швидко пол'є та лягай в ліжко. Діду, ти козу доїв.
Доїдаю.
Ой, лишенько, знову з дідом біда сталася. Ну, а що ви, бляха, думали, випрає? Укрпошта. Листівку він мені прислав, алкоголік такий. Може, хлопчики запросять в роздягальню після гри.
Тут нічого не вдієш. Треба яйця відрубувати ПЦ. Міцно застрягли.
А щоб тебе качка копнула.